15 серпня свій день народження святкує чотириразова чемпіонка світу з танців на пілоні, тренерка та дружина хореографа Жені Кота Наталя Татарінцева. Їй виповнилось 35. З нагоди свого дня народження Наталя опублікувала пост, який присвятила своєму 35-річчю. Вона написала: «Іноді ти озираєшся і не віриш, що це твоє життя, що це ти та, хто колись боялась, а тепер сміливо йде назустріч новому, що це твої руки тримають маленьке життя, твоє серце витримало і втрати, і перемоги, що ти навчилась віддавати без залишку і любов, і сили, і час. Я дивлюсь назад і бачу дівчину, яка мріяла, і жінку, яка вміла втілювати ці мрії. Я стала мамою і відчула, як серце починає битися в іншому ритмі, ритмі маленьких кроків, перших слів і безмежної любові. Я працювала дні і ночі, іноді забуваючи про себе, але ніколи про тих, кого хочу надихати. Я сміялась, плакала, падала і знову піднімалась, і в кожному випробуванні знаходила частинку себе. Сьогодні я дякую життю за все, за сім'ю, за любов, за роботу, за можливість торкатись чужих сердець і за сміливість йти далі». А ми вітаємо Наталю з новим роком її життя і бажаємо ще більше перемог, успіхів та жіночого щастя. Друзі, а ви не забудьте поставити лайк відео та підписатись на канал.